Через тиждень після початку війни кожен в підрозділі вважав себе Рембою. Є певний засранець, який неякісно виконав свою роботу. На стороні добра так не прийнято.
Те, що говорять про армійську бюрократію, це правда?
Ну, в Бахмуті бумаг не було. Не повинна родина загиблого воїна про щось благати. Ти покладаєш ці санкції і цей образ на цю армію і на цю країну.
Такі репутаційні аргументи теж працюють.
Є питання мародьорів, а є питання твого виживання. Навіть якщо ми воюємо з дикими звирима, да, ми повинні залишитись людьми.
Це Суспільне, це Олег Головков, в мирному житті юрист і адвокат, а нині молодший лейтенант піхотного підрозділу Збройних сил України. Як правнику на війні, яка сама по собі є територією безправ'я?
Дещо незвично. І, звичайно, це ламає ваші стереотипи. Це перевертає твоє уявлення про допустиме і недопустиме. Війна – це взагалі територія іншого права, да? Первинного, дикого, там, де правіший сильний, там, де ініціатива, вона призводить або до перемоги, або до втрат. Права людини, широке тлумачення права, справедливості, воно відходить. Його нема, тому що війна не має справедливості взагалі.
Змінюється від цього ваше ставлення до вашої професії? Ви щось переглядаєте, переоцінюєте свої принципи?
Я не впевнений, що я зможу потім практикувати нормально в звичайному житті. Змінюються так способи реакції на небезпеку, способи реакції на несправедливість. Навіть рефлекторна поведінка інша. І за короткий час, да, це ще не є деформацією, а десь, якщо воно перевалює за рік, то починається деформація.
Юридична практика ваша зараз існує і працює, ваше адвокатське бюро.
На жаль, в бюро з 5 осіб залишилась одна особа, яка лише підтримує інші, ну, скажімо так, проекти, які були колись взяті на себе. Є обов'язки перед людьми, і ті, хто бажає, щоб саме ми, саме це бюро продовжувало захист людини, відстоювання інтересів, то саме для цих людей працює людина, яка зараз підміняє всіх.
В інтерв'ю виданню «Право.UA» рік тому ви говорили, що вам доводилося робити для побратимів своєрідний лікнеп, пояснюючи, наприклад, положення Женевських конвенцій про права військовополонених, про правильне з ними поводження. Розкажіть про це.
На війні є одне право, яке існує, це саме гуманітарне право щодо правил ведення війни, скажімо так, от глобально. І Є цілий перелік Женевських конвенцій, є цілий перелік протоколів до цих конвенцій. Тобто, якщо людина не озброєна, то до неї не застосовується зброя. Якщо особа не може оказувати спротив, навіть в тому випадку, коли він комбатант, да, на ньому є інша форма, він, очевидно, є військовослужбовцем іншої країни, країни-агресора, ви не можете до нього застосовувати насильство більше, ніж необхідне для того, щоб забезпечити вашу безпеку. І ці аспекти доводилось доводити хлопцям, тому що вони не очевидні.
Вони не очевидні.
В мирному житті так, ніхто з нас не буде там застосовувати силу до будь-якої особи, якщо на ній інша військова форма чи ознаки мілітарі, да, там, одягу. А на війні в умовах бойового стресу це звичайна річ. Це суперечить навіть чувству самозбереження, тому що будь-яка особа в іншій військовій формі – то є ворог. Ти повинен його знищити. Все.
А ви ці конвенції знали до війни чи вже під час служби вивчали?
Частково знав. Проговорюючи зі своїм підрозділом ці обставини, вироблялось певний погляд. Це не буде ніколи працювати, а це буде працювати. А це дуже добре, і це повинно працювати.
А ви для чого це робили?
Навіть якщо ми воюємо з дикими звірима, да, ми повинні залишитись людьми. Ми повинні зробити так, щоб ми не перешагнули ту грань, коли ти вже перестаєш бути людиною. Для можливості повернутися потім в нормальне життя.
Як сприймали побратими?
Це не була настанова, це не була лекція. Це було обговорення про те, що от хлопці, я кажу, от є таке. І як ти думаєш?
Наприклад,
Застосування зброї по відношенню до немаркерованих, але автомобілів з очевидними ознаками супротивника. Чи можна стріляти в цивільну машину, яка їде по тій стороні? З початку війни було багато дружнього вогню. По автомобілям, по людям і так далі, і так далі. Тому що особа знаходиться дещо в панічному настрої, дещо розгублена. Значна частина воїнів, які були на передку, не мали досвіду бойового контакту. Да? І багато зброї застосовувалось, ну, не то, щоб нераціонально, так.
все, що ворушиться, може бути небезпечним.
Просто ми беремо і стріляємо, ми беремо і стріляємо, ми беремо і стріляємо. А це вже щас вони, ці воїни, да, ми вже маємо певний досвід. Ніхто ніколи не почне стріляти, доки він не бачить ворога. Ніхто не стріляє на осліп та на звук. Ці аспекти розглядались. Розглядались аспекти відношення до цивільного населення. Є питання мародьорів, а є питання твого виживання. Да? І коли в умовах бою ти пробиваєш стінку будинку, щоб туди зайти і сховатись від артогню, І коли ти в умовах не бою ламаєш двері, да, там, щоб вкрасти сковородку. Це різні речі, це різні обставини. Якщо для забезпечення тебе там їжею, теплом і можливістю серед іншого підтримувати свої фізіологічні аспекти, друге питання. Якщо з метою збагачення, ну вибач, хлопче.
Хіба це не етичні питання? Хіба загальнолюдське розуміння про погане і хороше це не регулює?
Загальне людське не несе за собою покарання. Якщо ми з вами, скажімо так, в умовах міського бою заходимо в будинок, йдемо звідси в бой, це одна ситуація. Якщо ми просто вламуємось майже там в зоні бойових дій, в будь-яку хату, щоб там щось знайти, це інша ситуація. І це вже злочин, це вже військове правопорушення в умовах війни, вчинене військовослужбовцем. Ти покладаєш ці санкції і цей образ на цю армію і на цю країну.
Загалом на Збройні Сили України.
Так.
А як ви можете переконати своїх побратимів, що в ворожій армії так можна, а нам не можна?
На стороні добра так не прийнято. І все.
Отак переконуйте.
Ну, да, це проговорюється. Просто ким ти себе відчуваєш. Я кажу, окей, хлопці, але ж вночі хтось винесе хату цивільну і прийдуть до нас з вами. Звернуться до нас, бо в цьому посілку інших там чужих немає.
Такі репутаційні аргументи теж працюють.
Так, працюють.
Ви молодший лейтенант, але пішли ви у військо в перші дні війни, і ви не мали досвіду навіть строкової служби. І це можна назвати, і ви, власне, так і називали це стрімкою кар'єрою.
Так.
А як так сталося?
В умовах війни виявилося, що велика кількість людей не має жодного досвіду, і хтось повинен навчатися. І якщо в тебе хватає там наснаги, можливості, десь там часу для того, щоб засвоїти нові знання, кажуть, хлопці, тут хто буде працювати? І от ослік, який везе, він потрохи становиться більш красенням, там, <laughs> лошадкою, яка теж везе, але ж більший ворог. Була певна нормативна база, яка змінилась щодо того, що особи, які можуть виконувати певні, допустимо, там, сержантські обов'язки, їм можна присвоїти первинне сержантське звання. Поза чергою, з подальшою освітою.
Це збіг ваших власних якостей, здібностей, схильностей і бажання.
Да, керувати людьми на війні – це, серед іншого, ще й важкий моральний обов'язок.
За 15 місяців війни скільки відпустки у вас було?
Ще не було.
А мало б бути б?
Законом передбачено відпустки 10 днів частина чергової щорічної відпустки і за сімейними обставинами.
Ну, в мене сім'я за кордоном, тому...
А чергову ви не брали, не просили чи не дали?
А чергову, якщо родина приїде, буду брати.
Заощаджуєте.
Да.
А є з цим проблема з ротаціями, з відпустками?
Якщо є можливість, за першої ж нагоди, да, намагаємось давати відпустки. І взагалі, я думаю, у нас в підрозділі з цим питань особливих немає.
Це заслуга командира?
Так побудовано взагалі відношення до людей в цьому підрозділі.
Те, що говорять про армійську бюрократію, це правда?
Вона є. Є таке вислів УПА, Українська паперова армія. Є досить велика купа бумаг в умовах, коли в нас з вами є месенджери, є електронні таблиці, куча інструментів, які існують в цивільному житті, існують в бізнесі, які можна було б використовувати в армії, але ж ми чомусь...
Це консерватизм, чи в цьому все ж таки є якась капочка здорового глузду?
Це є. Є в перші там півроку війни, я б сказав, що ні. Це маразм, це дурість, це не повинно бути. Зараз я кажу, що в цьому є сенс, але ж в умовах війни це іноді майже неможливо. Ну, в Бахмуті бумаг не було.
Чи багато несправедливості ви бачили під час війни з боку української держави по відношенню до українських бійців?
Ні. Є певний засранець, який неякісно виконав свою роботу. І так сталося, що там от ми відчули це.
І це не характеризує систему загалом?
Це характеризує, що в системі є багато засранців. Але ж ці випадки, вони коригуються, десь вдається відкоригувати там, десь вдається, скажімо так, передати цей сигнал, цю ситуацію далі, і вона виправляється. Ну, от є затримки щодо родин загиблих. Особа загинула у березні, і досі родина не отримала нічого.
Торік в березні чи цього року?
В цього року, да, в березні, вони не отримують ні зарплати, нічого. Взагалі, будь-що дайте їм. Дайте якесь отримання, бо ця сім'я в більшості випадків вона жила саме за його зарплату.
А ви розумієте, там в чому проблема, саме з юридичної точки зору?
Бюрократія. Бюрократія.
Це питання просто чекати, чи треба докладати зусиль, щоб це виправити, наймати адвоката, розбиратися в тому, як влаштована система, і боротися?
Це час. Це час, да, це час, але ж цю систему необхідно випрацьовувати. Не повинна родина загиблого воїна про щось благати. Ну, це принижує як військового, так і нашу країну.
Ви би взялися це виправляти?
З юридичної точки зору, чи, даруйте, цікаві такі кейси, чи це виклик професійний?
Так, це професійний виклик, це можна робити, але ж це необхідно робити не в якості адвоката, а в якості особи, яка допущена до нормотворення, для того, щоб ти зміг прописати цей механізм з купою інших осіб, які в цьому розуміються. Це повинен прийняти головнокомандуючий, це президент, а це Верховна Рада. І ось в такому вигляді це працює як готовий вже документ. З фронту прийдуть такі ж самі, як ми з вами, такі, як ми були до війни, дещо травмовані, але ж такі самі. Чекати якогось чуда від того, що прискаче якийсь принц на білому коні. Принц, якщо приїде, він теж втомлений.
Яка географія вашої війни? Ви були в Харківській області, воювали?
Спочатку був Харків,
Саме Харків, місто.
Харків, окружна, потім Харківська область, потім окраїни Луганської області, потім Донецька область, окраїни Бахмута, сам Бахмут. Зараз от нас вернули до Харківського району. Все міняється, все мінливо, і на фронті не буває день схожим на день. Тому що ми навчаємось, вони теж навчаються. Ми щось робимо нове, вони теж роблять щось нове. Змінюється зброя, змінюється навик, змінюється відношення до війни. І я скажу, що через тиждень після початку війни в мене там кожен в підрозділі вважав себе рембою, таким, що після перших боїв це ремби. Через місяць ми розуміли, що ті тижневі ремби, то вже не ремби, от зараз ми ремби через місяць. А десь через рік всі відчули, що десь ми починаємо бути схожими на солдат. І нам би часу.
Є навчання у вас?
Є навчання. Саме підрозділи, які вже пройшли через війну, через прямі контакти, через штурми, через оборону, через все, через ці підрозділи навчаються жадно. Вони розуміють, що це збереже ним життя. Війна – це ж не про те, що ви там швидше бігаєте чи точніше стріляєте. Це ви вмієте вбити та не вмерти.